Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Сьогодні дивимось, що врятує Україну. Прям що врятує? Що, хто? Зараз така ситуація, коли треба, щоб вищі сили на наш бік стали. Щоб ворога не чули, не бачили, що все, що ворог просить, йому відмовляли. Був такий момент, коли на нашій стороні були. Зараз іде якась біда, біда, біда. Таке відчуття, що мор іде, що військових, що цивільних, бо забагато смертей. От по відчуттях останні рази, коли ми їздили, хлопцям відвозили одяг, смаколики. Те, що ми збираємо з вами, я викладаю в Телеграмі, але є те, що ми відвозимо, ну, самостійно. І ми можемо поспілкуватися з хлопцями. Оцей Покровський напрямок, і зараз я бачу це по Куп'янському. Пустота в очах. Просто ти дивишся туди в очі, а там таке, знаєте, холодне розуміння, що все. Один вихід, два виходи і все. Мене питають: Аня, на що возити, у них там є зарплати, на що збирати. Ну, прямим текстом питають. Хай родини про них опікуються. Дуже багато зараз іде нових хлопців, в яких перший, другий вихід і все. Їх нема. І буває таке, що, ну, родина не в змозі зібрати. І коли та прийде зарплата перша, і на навчанні там, на учебки, як кажуть, ну там, ви знаєте, яка зарплата маленька. І, як мені сказати, не, не буду казати, яка з бригад, бо Покровський напрямок там зараз, їх там небагато, вони відомі. Мені показує аптечку, каже: Ань, ми вам так дякуємо, що ви нам тоді подарували. Ми тоді катовські закупали, ви купляли, і ми купляли від себе катовський турнікет, тому що їм дають аптечку або без турнікету, або з одним. А на що давати тим, хто не повернеться? Я просто, ну, як би мала це вам пояснити. Не було так. Ні на Бахмуті не було. Не було. От як зараз, Їх ніхто не чує, тому давайте дивитись, хто нас врятує. Тому що коли ми казали з вами, що ми довіряємо тільки Зе Се У, ну там не тільки Зе Се У, там Нацгвардії, тільки нашим захисникам і захисницям, то зараз вони беззахисні. Від долі, від, не буду про керівництво нічого. Зараз їм треба допомога. І є такі моменти, дуже багато скарг на Мирноград, дуже важко. Що нас врятує? Хто з родичів, кого там були хлопці, ви можете це підтвердити. Ви можете навіть написати в коментарях не про населені пункти, не про те, де військові стоять, а от про ваші відчуття, щоб люди просто розуміли, що це не байки, це не казочки. Це, ну, це наша реальність. Може, в когось на, на евакуації працюють родичі. Напишіть. Хай люди знають, люди думають, що це брехня, люди думають, що під зборами це ми фантазуємо, що більше грошиків скосити. Ні. Там є такі моменти, де навіть гроші не вирішують. Що врятує Україну? Бачите, зима, кров, поле бою. Зима, да? Холоди. Жорстокість йде, дивіться, просто спостерігають, знають, що така біда на фронті. Не втручаються, зиму чекають. Ні. Свої справи вирішують. Пішло розділення. Пішло розділення. Верхівка низи не чує. Ну ми ж з вами низи, хто ми з вами, да? Я не нагнітаю, це сарказм. У мене своя манера, ви знаєте. Гумор або чорний, або взагалі. І тут сакральне якесь значення для керівництва, якісь свої махінації. І в економіці буде біда. Не справа в тому, що важкий двадцять шостий або важкий кінець двадцять п'ятого. Справа в тому, що зараз наслідки раніше неправильних рішень. Наслідки. І вони можуть бути дуже-дуже довготривалими. Як глухий зі сліпим спілкуються.
Якісь заходи будуть, концерти на всю Україну, якісь, можливо, навіть піде якась агітація, виборів ще нема, агітація якась може бути, вже якась боротьба політична. Як біснуються, знаєте? Да, прийоми, заяви, що нам щось нададуть. Таке відчуття, що, знаєте, в них там, ну от, як було за царів, да? Там гуляють, а там кріпачать. Що буде з військом, що буде з армією в цілому в Україні, що буде з армією? Що буде з цими загубленими душами? Знаєте, що саме цікаве? Може бути якась угода. Може. Перша карта миру вийшла. Нададуть якусь допомогу і зброю, і все, але готуються до миру. Тому політики так гуляють, бо знають, що мир буде. Ну, розслабились, да. Вони не те, щоби знають. Вони просто як останні дні. Є можливість бути на посаді, буде. Чи будуть вибори в Верховну Раду протягом року? Да. Чи будуть вибори президента протягом року? Ні.